Мої вітання вам, глядачі телеканалу ен те ка. До вашої уваги підсумок спортивних подій та заходів, які відбулися за тиждень, що минає. Сьогодні у подіях спорт. Коломийські Карпати на домашньому стадіоні «Юність» перемогли галицьку команду «Галвапно Енергетик». У Коломиї відбувся другий етап відкритого чемпіонату міста з автоквесту. На Прикарпатті відважний дідусь на дев'ятому десятку років готується до встановлення рекорду, як найстарший екстремал. А на Коломийщині започаткували ще один футбольний турнір. Далі про ці новини та події більш детально. У дев'ятому турі чемпіонату Івано-Франківської області з футболу Коломийські Карпати на домашньому стадіоні «Юність» приймали галицьку команду «Галвапно Енергетик». Юнацькі склади завершили свій поєдинок мінімальною перемогою господарів. Натомість основний склад коломиян, поступаючись по ходу зустрічі, розгромив суперника. Перший м'яч, який побував у воротах Галича, став сто п'ятдесятим у новітній історії виступів коломийської дружини в рамках чемпіонату області. Загалом рахунок сім два, говорить сам за себе.
Результат матчу був надто важливим для обох колективів, і тому команди розпочали гру без розвідки, як кажуть, з місця і в кар'єр. Коломияни за палкої підтримки вболівальників одразу намагалися довести, хто в домі господар. А гості відповідали гострими контратаками та небезпечними стандартами. На восьмій хвилині матчу гравець галицької команди Антон Луцик змусив замовкнути вболівальників на юності. Він забив потужний гол у ворота Киселиці. Та до тридцять другої хвилини коломияни вже були попереду. Андрій Нестерук, який десятьма хвилинами раніше з'явився на полі, зрівняв рахунок на один один. А згодом Андрій Веретко ще одним голом вже вивів Карпати вперед. Галичани, у свою чергу, руки не опустили, забивши другий м'яч під завісу першого тайму. Достеменно невідомо, які слова підібрав для команди головний тренер Карпат Василь Блясецький у перерві, та настрій, з яким коломийські футболісти вийшли на другу половину зустрічі, кардинально відрізнявся. На другій хвилині другої половини Андрій Веретко вивів зелено-білих вперед, а згодом Тарас Сивка засвітив на табло чотири два. Далі Карпати влаштували гостям День Андрія серед літа. Наступні три м'ячі, які виймав з власних воріт голкіпер галичан, забивали коломийські Андрії. З сімдесят восьмої до вісімдесят першої хвилини Андрій Олійник оформив аж два голи.
На рахунок того, що почали забивати, то просто, напевно, на тренуваннях ми відпрацьовуємо всі удари, і тренер та якби, ну, ставить свої завдання, ми їх виконуємо. І, напевно, це є результат вже на полі, що ми та якби вже злагоджено і граємо і стараємося всі моменти використовувати.
Просто перший тайм, напевно, не настроїлись, десь розслабилися, другий тайм зібрались, що ми доказали, що ми одна цілісна команда, почали більше в пас грати і добились результату, якого ми хотіли.
Усі крапки над «і» в компенсований арбітром час поставив своїм голом Андрій Нестерук. Рахунок сім два став рекордним для коломийських Карпат, як найбільша перемога в рідних стінах.
Боявся за ігру, тому що задню лінію прийшлось перекроювати, тому що пропускає Кавінський, Федорюк на травмі, три захисники. Тому десь і навіть Родевич вроді мав би відіграти добре, але травма, день трошки нещасливий на травми в юнаків, вилетіло багато людей з складу. Тому десь і зібраності тої не було, в задній лінії пропустили два м'ячі. Але думаю, що ті слова, які були сказані в перерві, дійшли куди <laughs> треба, ну і результативність, і швидкості. Я знав, що ми другий тайм переграємо по-любому, тому що десь в фізичному плані ми сильніші набагато.
Сьогодні команда показала свій клас гри, свою майстерність, кожен з гравців проявив, і тому рахунок на табло сім два. Звичайно, команда Карпати Коломия має грати в такий, в такий футбол кожний матч, тому що ця команда і вболівальники повинні бачити такий яскравий і видовищний футбол з таким результатом.
Із зірваним голосом, проте з посмішкою на обличчі, вболівальники поверталися додому. Варто відзначити і галичан, які стали гідними суперниками Коломийським Карпатам. Без них футбол не був би таким видовищним.
Сталкери рятують Коломию від апокаліпсису. Така тема другого етапу відкритого чемпіонату міста з автоквесту. У столиці Покуття цю інтелектуально-спортивну гру організовує Коломийський автоклуб. Більше знає моя колега Мар'яна Мацьків.
Другий етап відкритого чемпіонату Коломиї з автоквесту стартував від міського стадіону «Юність». Саме там розмістилась центральна база гри. В першу чергу учасників зареєстрували, а цього разу було сім охочих екіпажів. Таким вигуком команда «Дикі гуцули» налаштовує себе на перемогу. До речі, на першому етапі хлопцям вдалося увійти в число призерів. На цей раз їхній екіпаж старанніше готувався до гри, тому результати гіршими не будуть, переконані гравці.
До другого етапу ми вже більше якось звертали уваги на різні такі нюанси невеличкі, де є в місті.
Я поповнив рахунок на телефоні, щоб інтернет нормально.
Чекаємо від другого етапу просто, не знаю, ще більших феєричних емоцій, не знаю.
Потім будемо в третьому, четвертому і п'ятому.
П'ятому, так. І виграємо, і виграємо суму, яку...
тисяч. І поїдемо на Кубок Західної України по...
І там теж всіх переможемо і виграємо там ще гроші.
Багато надій на перемогу покладає і команда «Вест», адже минулого разу їм вдалося завоювати бронзу. Їхній екіпаж складається з п'яти осіб. Чи не найголовніші персонажі – водій і штурман, які мають відмінно виконувати покладені на себе обов'язки.
Шукати відповіді в інтернеті, якщо можливо таке. Легкі шляхи проїзду до кожної точки.
Багато драйву, адреналіну, цікаво розгадувати всякі загадки, знаходити певні предмети і так далі, що є в квесті.
Після реєстрації учасників організатор, президент Коломийського автоклубу Михайло Вовк нагадав правила автоквесту та роздав екіпажам завдання. Далі, як кажуть, по конях.
Суть гри: десь стався вибух, утворюються артефакти, поглинає наше місто зона, тобто якийсь такий міні-апокаліпсис, і потрібно рятувати. Сталкери збирають артефакти, рятують наше місто, рятують світ. Тобто, ну, якби така, такий сюжет гри сьогоднішньої нашої.
Автоквест – це інтелектуальні гонки по місту. Спочатку учасникам роздають завдання, у яких зашифрована адреса місцини, в яку необхідно прибути і виконати певні дії. У даному випадку знайти артефакт. З трофеєм екіпажі повертаються на базу і отримують нові завдання. Так триває, допоки команди пройдуть всі випробування і дістануть головний артефакт. Правда, по дорозі до перемоги виникає багато несподіванок, казусів і навіть відеопідказок.
Хочеш, я розповім тобі, де знаходиться останній артефакт? Знаєш, кладовщик, є таке поняття, як країна в країні. Так ось тут щось схоже. Правда, це країна в місті. В наш час щось організувати це дуже важко і потрібно дуже багато роботи. Але маючи хорошу команду, справну команду, це якби можна пройти цей етап організації. Робиться це для того, щоб якось показати людям, показати молоді, що є щось інше, ніж бари, ніж кафе, ніж ресторани, ніж дискотеки. То є щось інше. Для цього, в принципі, основна ідея нашого клубу, для цього ми влаштовуємо нічні хованки, автоквести, різного роду змагання, поїздки і так далі. Тобто ми хочемо показати якийсь новий рівень відпочинку.
Ну а кращими сталкерами другого етапу відкритого чемпіонату міста з автоквесту стала команда «Терті пляцки». Друге місце вибороли «Дикі гуцули». Бронзу ж отримав екіпаж команди «Вест».
Переможець кожної гри отримує цінні призи від наших спонсорів. Тобто перший етап було одні призи, другий етап інші призи і так до фіналу. А от на фінал розраховується великий перехідний кубок звання чемпіона Коломиї з автоквесту і, ем, відповідно, призовий фонд, який ми формуємо от, разом з нашими спонсорами. Формуємо призовий фонд і надіємося, що він буде насправді великий і учасники будуть задоволені ним.
Наступний третій етап чемпіонату Коломиї заплановано на серпень. Всі охочі можуть долучатися до гри і боротися за головну винагороду. Мар'яна Мацьків, Сергій Угрин для телеканалу ен те ка.
На Прикарпатті відважний дідусь на дев'ятому десятку років готується до встановлення рекорду як найстарший екстремал. Старенький вирішив підкорити гірську річку, ще й в сезон дощів, коли є небезпека повені. В дитинстві Василь Кавацюк подолав важку хворобу – тиф, та вижив, будучи сиротою. Тепер впевнений, і стихію здолає.
Дідусь Василь щойно розміняв свій восьмий десяток, йому вісімдесят один рік. Життя було не з легких, здавалося, в дитинстві втратив все.
Мати померла, дом згорів, сестра прийшла з Німеччини, померла тут. Батько ще лиш мав три роки я, я не мав куди вертатися і лишився, служив на Дальному Востокі в Роздольному і лишився служити. Потім послужив там п'ять років, додому хотілося на Україну.
<laughs> І відти демобілізував сюди, тут пішов в армію. І тут прослужив двадцять шість років.
Вже на батьківщині пан Василь і дім збудував, і синів виростив. Нині самотужки порається на власному господарстві. Найбільше любить бджіл.
Пчолки люблять людей простих, не курящих, не п'ющих, без ніякого, без деколону. Я з цим димарем, коли і на них димлю, і вони менше кусають. А я без димарі заліз. А непрошений гость це гірше від, <laughs> самі знаєте.
А ще дід має мрію спуститися в човні гірською річкою, як це робить один із його синів. Той давно захоплюється рафтингом на Чорному Черемоші. Татуся з собою не брав, бо небезпечно, гірські річки непередбачувані.
Найстрашніше може бути, якщо в горах ідуть сильні дощі і вал ззаді, такий десь на метр, на півтора метра вал, щоб цей вал ззаді нас не настиг. Саме страшніше може бути. Але не страшний вал, а страшне то, що в валу можуть бути якісь кучугури, бревна, бо переважно гірські річки так і.
Василь Іванович стихії не боявся. Пригадує, що вже сплавлявся у молоді роки. Тепер повторює забуті навички в компанії досвідчених спортсменів.
Весло тримається тільки тако, бо весло може, коли ви гребете, от, наприклад, вперед, весло забивається між камінь, може весло просто з руки вирвати і когось ще вдарити або просто вискочити з цього. Сідаємо тако і нахиляємося чуть-чуть назад, бо якщо випадаємо, от одна нога має бути прямо, одна має бути трошки зігнута, щоб просто не випасти з лодки.
Знайшовся для пенсіонера і шолом, і захисний костюм. Така відвага всіх вражає.
Нас вражає те, що от старша людина сьогодні прийшла і приїхала з нами і буде зараз сплавлятися. Ну, це вперше, що от суто я особисто як інструктор буду спливати з людиною похилого віку такого, таких вже років.
Впродовж сорока хвилин дідусь долає відстань у п'ятнадцять кілометрів.
Лівий назад! Лівий назад! Все! І вперед всі! Всі вперед! Всі! Всі!
Мандрівка завершена, Василь Іванович щасливий.
Ще попливу на рекорд України, як найстарша людина у житті. Аби з мене примір брали.
Син батьком теж пишається. Єдине, що його засмучує, що до встановлення рекорду сама ріка не зникла, бо на Черемош зазіхають ті, кому до сплавів байдуже.
Не дай Бог, що поставили хоч одну гідростанцію на цьому, зразу цієї води річки такої більше не буде. А Чорний Черемош – це є одна єдина, не то що на Україні, але в Європі, така річка, яка має таку протяжність для сплавів, для цього виду спорту, який сягає тридцять кілометрів гірськими порогами. Перша в Європі. І якщо хоч одну станцію поставить, це зразу пропаде. І такий вид, що спорту, що туризму, зразу тут нікого вже, на цій річці вже нікого не буде.
Поки цього не сталося, туристи беруть із відважного пенсіонера приклад.
Якщо доросла людина, стара людина може і хоче, чому ми тоді молодь не можемо і не, і не хочемо? Маємо займатися спортом, треба відчути в своєму житті, попробувати все.
Свій рекорд України як найстарший екстремал Василь Іванович планує встановлювати, щойно закінчиться сезон дощів.
У четвер в перенесеному матчі восьмого туру чемпіонату області футбольний клуб «Галвапноенергетик» з Галича вдома приймав долинський «Нафтовик». Галичани перемогли обома складами два нуль та чотири три і суттєво покращили своє турнірне становище. Також у четвер відбулися матчі однієї восьмої фіналу Кубку Коломийського району з футболу. До наступної стадії пробилися команди Іванівців, Молодятина, Ковалівки, Лісного Хлібичина, Черемхова, Коршева, Струпкова та Матеївців. На Коломийщині започаткували ще один футбольний турнір. Цього разу в Назірній пом'янули колишнього сільського голову Михайла Колісника. Участь у змаганнях взяли дві команди. Цього разу поміж собою боролися за перемогу ветерани футболу Коломийського району та команда місцевого населеного пункту. Про перебіг гри далі розкаже Богдан Малецький.
Михайло Колісник очолював Загайпільську сільську раду лише рік. Однак футболом опікувався більше десятка. Колись допомагав футболістам і його брат. Районні ветерани вирішили вшанувати пам'ять колишнього війта. Тому у Назірній і організували футбольний турнір, каже Михайло Тимофійчук, один з учасників ветеранського колективу.
Ми сьогодні зібралися на турнір, започаткували турнір пам'яті Михайла Колісника. Це традиційний турнір, який буде проводитися кожного року. На сьогоднішній день ми вручили кубок Головисі, який буде перехідним кубком. Бачите, збірна ветеранів, ветеранів в основі команди. Основні гравці поступилися збірні Назірної. Ну це, я думаю, що на початок це дуже добрий показник. Так що команда має усі, усі перспективи вступати в чемпіонаті району.
Підтримала ветеранів і новообраний сільський голова Олександра Шинкарук. Вона розповіла, що її попередник завжди вболівав за всі види спорту. Та особливо любив футбол, тому, з її слів, провести такі змагання для неї було вкрай важливо.
Дуже приємно, що районні органи не забувають і ветерани по футболу не забувають таких людей, як Колісняк Михайлович, який багато свого часу віддав для футболу. Він, його брат раніше керував футболом, тепер він продовжував. Я думаю, що може ще хтось такий появиться в нас у селі, що продовжить його роботу.
Того дня перемогу у матчі святкували молодші назірнянські футболісти. Вони забили ветеранам чотири м'ячі. Останні відповіли лише двома взяттями воріт. Однак кубок цього року вирішили не вручати. Його передали війту. Наступного року переможець отримає його як винагороду. З Назірної Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».
Це все, про що мав на меті розповісти у подіях спорт. Більше новин на сайті телеканалу. Цікавих вам вихідних.